Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати отаку красиву смачну запіканку. Готується швидко з доступних продуктів. Перше, що нам треба, це півкіло кисломолочного сиру. Ось у мене такий домашній сир, але це не обов'язково, можна будь-який. До сиру додаю 3 столових ложки сметани, а також 3 курячих сирих яйця. Також ще додаю дрібку солі і все ретельно перемішую. Невеликий шматочок сиру, грам 100-150, натираю на крупну тертушку і теж додаю до сирної маси. Беру 200 грам лаваша, правда, в мене трошки менше, але це не принципово, не обов'язково круглий. Беріть лаваш такий, який ви любите, який у вас є. Нарізаю лаваш ножицями, мені так зручніше, можна порвати руками на дрібненькі шматочки. Цей лаваш у мене пролежав тиждень в холодильнику у двох мішечках целофанових. Не зіпсувався, не зачерствів, нічого з ним не сталося. Отак можна й зберігати. Якщо у вас немає можливості купити завжди свіжий лаваш, а ви любите щось з ним готувати, я вже декілька разів вам про це говорила, зберігайте лаваш в холодильнику. До цієї запіканки також можна додати ще зелень, але я додаю тільки сушений базилік. Можна додати ще або кріп, або те, що ви любите, ті приправи, які вам подобаються. Форму вистеляю пергаментним папером, щоб наша запіканка не прилипла до форми і легко виймалася. Зверху на запіканку подрібнюю невеличкий шматочок масла вершкового, у мене тут грам 20. Духовку розогріваю до 180 градусів і відправляю нашу запіканку хвилин на 30-35. Слідкуйте за своєю духовкою. Все, запіканка спеклася. Трошки я її лишила в духовці хвилин на 10 в виключеній, а тепер дістала. От така вона красива, рум'яна. Нарізаю її і буду смакувати з чаєм, з кавою солоденьким. Це дуже смачно.
Отака запіканка ніжна, духмяна дуже, дуже красива, держить форму, не розсипається. Зараз спробую на смак. Смачно. Ніжна, ароматна. Запіканка така дуже смачна. Вона не схожа на ті, які я колись робила солодкі з рисом чи з манкою. Ті теж смачні по-своєму, а ця інша на смак. Спробуйте, це смачно. Дякую, що були разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!